Всім привіт! З вами Vadim Aksenov і це нова серія. Ось так прямо за керма починається серія. Їду зараз по справам, потім поїдемо, придбаємо деякі запчастинки, ніштячки до Таврії. Поїдемо на металоприйомку, там я вставлю, я вам підзніму, там стоїть Таврія, якщо буде можливість. Дещо з неї знімемо, ну і поставимо собі. Далі будемо займатися полкою, треба полку доробити, щоб вона була без дир. Ну і заглушки поробимо. І на тій Таврії я бачив спойлер, який я хочу придбати. Спойлер, який я хочу придбати, це таврійський стандартний спойлер ззаді, але ми, ну, самі розумієте, я буду не я, якщо я його просто так поставлю. Будемо перероблювати. Все, погнали.
Я закручений в горах, my music black love life, а брат лови мій сет. Скільки вже часу я той, хто в тіні не показуха мен. Накриває без передишки музика пруха вен. One man по пруфах бенг ван. Читаю лірику, don't stop beat, по-доброму наверніть саунд. І хтось за моїми плечима шепотом творить, бо ти творець, музика по-доброму добрих рим.
Music my favorite place. До глибини, а не тьоки. Поранений, я пробиваюсь наверх, я там все окей.
Що душа тебе пам'ятає. Падали так падали зорі, але
Так, друзі, з'їздив я на розборку, там Таврія стоїть, і забрав з неї деякі деталі. Ось таку гофру, яка йде на двірник, і ну, це сама заглушка, яка ховає газ. Також на запасному колесі зажим у нас з'явився заводський. У мене тут не було, було переколхожено, якийсь болт там був. Ну так, я купив автомобіль, так і їздив з цим. Тепер є так, як потрібно. Зручно. Далі ось ця пластмаска, в нас також її не було. Да, я встановив її неправильно, поверх решітки, але в принципі суті там не міняє. Також в попередній серії я показував, що встановив ручку КПП від Славути, а та, що мені прийшла тюнінгована, я встановив на ручник.
Перетягнув в заводську зазовську обшивку підлокітник, а також у нас з'явилися подголовники. Ну, в мене були, але вони були в чехлах. Знайшов чехли від ЗАЗ, Славути, коротше, і надягнув на свої. Вони там на липучках і тепер виглядають так. Не хотів вже залишати, ну, побільше стока, мені подобається так. Заводські. І тепер у нас таке поєднання. Подлокотник і подголовники. Так, друзі, на жаль, я видалив файли, де я купував цей спойлер, як він виглядав раніше. І вдома тут я знімав, знімав, потім випадково, коротше, переніс, здається, вже файли на комп'ютер і в телефоні все почистив. А там вийшло якийсь глюк і воно не скинуло, коротше, на комп. Я спокійно видалив, потім заходжу в папку, а там нема нічого. Ну, таке, ну буває, коротше. Спойлер. Давайте зніму його вам і покажу просто, як воно виглядає з того боку. За покраску мені можете не писати, я в курсі, ми це все з часом виправимо. Тавру водив, хто шарить, той зрозуміє, що тут Таврія пише, це заводська деталь все ж таки. І воно встановлювалося якось так, ось сюди. Ну, трішки наче форма в нього була. Оцей ізгиб був, і воно, ну, ось так давайте положимо. Нібито отак воно має встановлюватися. Ну, правда, більше сюди, воно кріпиться ось так. Типа ось такого щось. І бачите, яка в нього форма. По ляді було. Я його перегнув. Тут чому не пофарбував з цього боку? Тому що я був не підготовлений. Спойлери купив випадково, скажімо так, навіть не збирався його ставити. А потім вдома сів і думаю, давай ну щось придумаємо. І от таке у нас в результаті все вийшло. Давно я хотів таке. Давно я хотів вже зробити так. Перегнув я його, виходить, вигнув під ляду, бо він, виходить, ось так вигнутий він був. Ну, коротше, він був перевернутий і вигнутий під ляду. Я його перевернув і також під ляду вигнув. Ось цей угол я не гнув, він так і залишився заводський. Просто ось тут вирізана деталь, ось така, зубчик цей вирізаний. Тут по 33 см з двох сторін. Середина я не міряв, скільки тут. І ось так воно все виглядає. Зараз я прикручу. Також в багажнику у нас з'явився ось цей пластик. Попередній в мене стояв з восьмерки, дев'ятки, і він сюди не підходив. Це все ж таки заводське. І стало на свої місця, як має бути. Да, полка поки що зсередини ось так, ну це ми все також доробимо. І вже досить приємно поглянути в багажник. Все ніби так, як і має бути.
Але є ось такі нюанси, як тут вирізано, провід іде, це все тимчасово, все я буду робити, щоб було непомітно. Просунемо під низом, це просто на бистру руку перевіряв, а потім поїхав і так воно залишилось. Тому якось так. Все це ми доробимо. Самі бачите, в попередній серії все було стрьомне, вже потихеньку все робимо краще. Так, тепер у нас полиця виглядає ось так, з цього боку ось так. Ось такі зробив заглушки, ну, щоб не провалювалось. Тут що вилізло. Подголовнички ось такі кожані. У мене вже тряпка була тут, йшли з цими чехлами, але воно вигоріло, теж вже не сильно симпатично виглядало. Тепер ось така полиця. Можна буде підфарбувати все і в один колір. І тоді буде ще менше помітно.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never been the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never been the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, you bitches done now. Death is your minimal punishment. Boy, you better recognize who you fuck around with. Only fought a couple times, I never busted any crimes, but that don't mean I won't put you in the coffin. Walking around with a noose or a fucking 22. Wanna see you as in person, get the poppin'. I can't stand a fucking artist who can't get it on their own. Taking handles like a bum who is jobless. Clickety clack with the Glock, did you
На мій погляд, воно виглядає набагато краще, аніж той стандартний. Все, антихром Пойдет. Чорне на чорному. Стильок. Ось так, друзі, досить легко я зробив спойлер. Всього, все, що нам потрібно було, болгарка, відрізати угли, підрізати, позаміряти. Ну, в общем, і саморезом прикрутив. Да, саморезом так грубо, ну, тому що там і ляда в мене не в ідеалі, і воно так надійно буде, щоб не прилетіло потім комусь по автомобілю. Тому на цьому в мене все. Дякую за перегляд, дякую вам за підписку, за ваші коментарі та лайки. Всім удачі, всім пока і слава Україні!
У тебя все нормально? Куда ты пропал? Перестал со всеми общаться. Где ты?